Гляньте, який в мене гарний чоловік. Він мені подарив айфон.
Покажи. Насправді дуже багато хто каже, що типу. Ці...
Обережно, він так зараз може випасти.
Не перж... <laughs> Багато хто каже, що він, типу, блін, там, ну, поганий, не знаю, не прикольний. Для мене він дуже гарний.
Він такий гарний. Дівчатки, сьогодні буде секс.
Дуже гарний, реально.
У когось з вас.
<laughs>
Так, тепер ми з вами порівнюємо два айфони. Я в тому році не міняла. Я ще не хотіла міняти. Ми якось так домовились, що ми не будемо міняти. Але подивіться, технології. <laughs> Ні, реально, авокадо тост і новий айфон — це дуже по-тьолочному якось. Ой, вибачте, я не називаю тьолок тьолками. А як тьолок називати?
Поки називати.
Називати тьолкою — це обіжательство.
А для мене це навпаки прикольно.
Бути тьолкою... Ой, я там не матерюсь. Бути тьолкою круто.
Коротше, вона не хотіла міняти телефон. Ну, ми, ми в минулому році не міняли. З п'ятнадцятого на шістнадцяте ми не переходили, у нас п'ятнадцяті телефони були. Ну, Лєрка така каже, та давай не будемо витрачати, нормально ж проходили, ще проходимо е, рік. Вона ж все рівно постійно знімає, вам щось показує, всякі там...
А я не хотіла, якось воно... Але й зараз вже я...
Ну, да, коротше, всякі курсики там робить. І, ну, я думаю, що це важливо, щоб у людинки був кращий телефон. Тим більше, що ми не, не міняли з п'ятнадцятого на шістнадцяте, я думаю, ну, з п'ятнадцятого на сімнадцяте вона вже відчує різницю по фоткам.
Чесно, це капець. Я дуже-дуже рада.
Кайфувати.
Да, давай складаємо, мені, я переживаю за нього. Я вже тут і кричала, і пригала, я прям дуже задоволена. Це було неочікувано.
Ні, спочатку вона була не дуже задоволена.
Ну да, я така, типа, <laughs> нащо б ти це зробив? А взагалі ми їдемо на день народження.
А можем, я можу встати?
Ні.
Я в заручниках.
Взагалі ми їдемо на день народження до Мішельки. І я їй купила кльову е, косметичку з Бажана. І собі таку саму зелену, бо ми з нею схожі.
Дружок любить, але себе не ображає теж, бачите?
Да, щас. Ой, почекай, дай я покажу тобі, який ти гарний. Я продаю чоловіка. Дівчатки, дивіться, Аполлон.
Дякую.
А, я прийшла до Маріо свого, той, що мене фарбує і так далі. Я кажу, мені колір, як у Мішель, або як у Соні Чернасової, бо вони, ну, типу, вони плюс-мінус однакового кольору. І мене покрасили як Мішель.
Кайфуєш? Я ще звідти.
Mm-hmm.
То бери, бери і приходь.
Кращого нічого нема. Тільки Рома. Mm. Кайф. Я чоловіка не продаю, я там просто жартувала так. Бо він самий класний і крутий, і прикольний. Я реально так думаю.
<laughs> Коли подарувала айфон. <laughs> Самий класний, самий прикольний, самий...
Та ні. Ще я так прикольно сьогодні вдягнулась, мені дуже подобається. Топ, перш еска чи емка навіть такий він трошечки вільний. Потім жакет з Чер сімнадцять, дуже багато колечок.
До речі, зараз вам зроблю обзор. Ось це посередині, це в мене Пандора, Тіфані мамина і... І все. А тут у мене теж Пандора на середньому, а далі це ей ем, чи як він називається. Ну, це мама мені подарувала, теж ношу. І обручка. Ще забула, ось у мене така гарна підвіска. Це цвіте терен. Джинси в мене з Зари. І взуття ось такого плану, це теж Зара, але я їх купувала прям дуже давно. І ще взяла ось ці окуляри, ну це, мабуть, база. Єдине, що коли я їх ношу, в мене дуже болить голова. Мені здається, що тут лінза якась, і вона трошечки мені давить на голову. Хоча, ну, виглядають вони дуже стильово. А, ми хочемо зараз завести телефон, щоб мені перекинули всю інфу зі старого на новий. І їдемо на день народження.
А він на терабайт у тебе.
На картинг.
Ти знаєш?
А той був на двісті п'ятдесят терабайт?
На п'ятсот. На п'ятсот той був минулий.
Прикольно. А терабайт це круто?
Ну це вдвічі більше. З кожним разом телефони знімають ваші фотки, тому воно швидше заповнюється.
А, поняла. Спасибо, Рома.
Будь ласка.
Поки ми їдемо, я вам хочу показати парфум. Я взагалі не та людина, яка ділиться парфумами, чесно, я їх завжди жмочу. Ну і самі улюблені, мабуть, я нікому ніколи не розкажу, бо так хочу пахнути тільки я. Але ось ці, це для волосся парфуми, дуже прикольні. Ти б ще колись це відчував аромат?
Да.
А, да?
Ну я, я цей запах знаю.
Супер, це мій запах. Скріньте. Все, ми виходимо, забирай.
А нічого не чути тебе, мені так здається.
А, ну можливо.
Е, ти, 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 ти світиш, пішли.
Ми приїхали на картинг. Коли ми тут катались?
Блін, причому, да, ми в минулому році тут були. І я хотів приїхати влітку, спробувати, як їздити на цих картах. Саме на, пам'ятаєш, ми приходили, бо було холодно і треба було розігрівати шини.
А, бо, бо воно не дуже зручно, да, да, роз'їхати.
Да, і ти...
І тільки останні два-три кола нормально, да, я пам'ятаю. Нормально! Моя пуся.
А що? Нехай хай буде.
Подожди, щось воно.
Где?
Смотри, я снимаю.
Дайте. Дякую.
А, понял.
А ви проигнорировали, да?
Сподобається?
Ладно, я жартую.
Що?
Не, не,
А
А що, а
все.
що проігнорував?
що ти писала, що не треба дарувати тобі нічого?
Ні, я очень, я дуже дякую вам.
З днем народження. І далі.
Упаковка чек.
Угу.
Давай. Мішель шоу.
О, є, вау!
Ну і що це?
Косметичка чи сумка?
Да.
Ебать, яка вона гарна. Який сексі колір.
Покажи.
Да!
Я що, алігатор?
Да! Я вона ж так зробила. Алігатор?
Що ти писала не, не привозити сюди подарунок чи що?
Ні.
А що проігнорували?
А я не пам'ятаю, я це не бачила.
Я не розумію.
Та ні, все було, вообще не
Так ти можеш
Ні, а ти
грати.
пояснити, цікаво просто.
написала таке.
А я написала там гроші просто подарити, щоб не було.
А, я забула.
Тому що я не змогла, я, я не змогла придумати нічого.
А, гроші.
Але це класно, знаєш?
Ну, але це хороше.
Давай так, без камер, ну можеш знімати.
Ні, не знімаю.
Просто я ні, ні, собі взяла за цель класні косметички взяти в цьому році, прикинь?
Реально? Ну, видишь?
Тому що в мене всі такі.
Це. Ні, тому, тому прийде.
<laughs> Да, я поняла.
Ні, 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 і така, тому прийдеться.
А вас ви будете їздити по черзі. Постараємось зробити.
Кажу, змінилась траса. Лера каже, ні.
Вона не змінилась.
Вона каже, така сама змінилась. На що?
Давай, знову на бажання.
На що?
А
Тебе вже тридцять бажань, ти мені винна.
я йому винна бажання, але те, що він ніколи ну, не попросить мене сам.
Ти що?
Те, що він ніколи не отримує, у нього такі бажання.
Ні, ти ніколи не попросиш просто.
А, понял. Е, траса змінилась з минулого року, да? Поміняли її?
Так, да, вона з минулого року змінилася.
Ні, точно?
Скажи, що ти сказала.
М, тобі, а не бажання. Не буде тобі бажання. Він хоче, блін. Ну, запрещен. Купи чай.
Що?
Чай купи, пік.
А, у тебе ж немає телефону.
Да, в мене ні телефону, вообще нічого. Тут класно. Я сижу і просто дивлюсь. Але чесно, я сьогодні сикуха, я не хотіла, ну, кататися. Ха-ха-ха. Молодець. Ти.
Я перший, от побачиш.
Да, я знаю, ти самый лучший. Ти отак. Фу, фу. <laughs> Ні, ну не прям так, але почти.
Пришвидшиш там на відео.
Вилазь. А, да. <laughs> Я пришвидшу, да ти там фу. <laughs> А, да.
Саме мене, а всі повільно, типу. Birthday to you. До речі, цікава взагалі компанія, що я один чувак просто стою.
Да, да, я теж дивлюсь. У нас вимкнуло світло, короче, но комфортненько.
Коротше, мінус світло, але ми продовжуємо тут тусуватися.
Вот так. У нас тусовка.
Піднімаємо.
Кусай, кусай, кусай! Можна, да?